Слава Україні! Це я, Роман, і сьогодні ми знову продовжуємо створювати ігри в Scirra Construct. Урок я склав так, що спочатку ми ознайомимося з певними нововведеннями, а потім безпосередньо перейдемо до створення ігор. Ура! Вийшла нова версія Construct Scirra Construct два H T M L п'ять. Так, так, це нова, найновіша. Ми можемо її подивитися ось тут, на новому сайті офіціальному, офіційному. Тут ми бачимо багато переваг нової версії, а й основною з них є перехід на інноваційний двигун H T M L Online Arcade. М-, основним з переваг це завантаження у Facebook. Тепер ми можемо завантажувати і публікувати свої ігри у Facebook, у соціальній мережі. Але для цього потрібно купити найновішу версію, ось цю за триста шістдесят п'ять доларів, Business Edition, щоб мати права і ліцензію. Також існує Free Edition, тобто ознайомлювальна версія, і Standard Edition, тобто версія з, е, половиною функцій. Інтуїтивний, е, інтуїтивно ін-, зрозумілий інтерфейс, також підтримка Wi-Fi, легка закачка і покращена фізика два D об'єктів. Давайте перейдемо побільше, що ж є нового в H T M L п'ять. Е, говорять, що це майбутнє ігор, тому що тепер вони онлайн, тобто ми можемо дивитися ігри безпосередньо у своєму браузері. Також, е, велика, е, продуктивність, покращені два D об'єкти, інтуїтивний інтерфейс. І також H T M L п'ять used the latest technology, найновішу технологію. Також ми можемо створити і офлайн ігри, тобто такі, які створює Scirra один і два. І можемо заробляти гроші, але, як я казав, потрібно купляти минулу, саму найдорожчу версію Business Edition. Що ж, давайте подивимося, е, як саме працює. Ось наш новий конструкт. Бачимо, тепер ось тут така панелька, леїти збільшені. Тепер нема тут, е, е, таких опцій, таких сильно наворочених, накручених. Простий інтуїтивний інтерфейс. І в EventShot Edition тут теж, бачите, маленький вже є систем і дуже менше систем ось ці функції. Тобто пару кли-, кліків і вже маємо готову ігру. Давайте подивимося, я створюю таку ігру. І ось. Ігра, щоб відображати навіть ще не збережену ігру, відображається в любих браузерах. Тобто двигун H T M L дозволяє передивлятися безпосередньо в браузері, а це дає можливість нам завантажувати ігри в інет. Тобто це, я вважаю, плюс. Мій вердикт: Scirra Construct два — це успішне оновлення конструкту з інноваційним двигуном.
Що ж, Scirra Construct два. Якщо ви хочете створювати ігри, завантажувати їх у Фейсбуці, використовуйте Scirra Construct нову версію. Проте ніколи не видаляйте стару, тому що якщо ви хочете створювати ігри на П К, на Exe розширенні, ми будемо працювати далі. І люди, щоб створювати, будуть працювати з цією старою програмою ще дуже і дуже довго. Тобто завантажуйте Scirra Construct два і Scirra Construct попередню версію, працюйте з ними одночасно, ознайомлюйтесь з ними, з їхніми інтерфейсами. Бажаю вам щасливої удачі і розширення у своїх проектах, створюйте ігри і получайте від цього максимальне задоволення.
А тепер ми приступаємо для
Безпосередньо до вивчення програми Scirra Construct один і два. Сьогодні ми навчимося створювати чекпоінти. Як ми бачимо, я створив ось такий tiled background. Бачимо. Е, платформу. Ось такі платформи, по яким і персонажі. І ось такі спрайтики. Червоний, жовтий, зелений, голубий і бордовий. Давайте подивимося, що це у нас вийшло. Кулька скаче. Бачите, по ось таких спрайтах. Я буду робити зараз багато обсягу інформації, тому я не буду об'яс... об'яснювати вам кожен свій крок, але ви дивіться за мною. Давайте спочатку зробимо так, що от у мене є підгрупа checkpoint, щоб заграти групу та insert group. Давайте, new into group, character, on collision with another object, we can objects dead два, finish, new action, character, tags, set position, set position to another object, pick an object, dead three, finish. Control P. Тобто, коли character буде ось тут, він буде поділятися, ну, тобто, коли падає, restart level. Давайте тепер зробимо, додамо три глобальні перемінні. Тобто ми заходимо в вкладку Project, Global Project, Add Global і назвемо її Value Number OK. So, тепер назвемо її ще один, додамо add global. Global variable два хай буде, і add global variable three. OK. Тепер. Тепер. System. Global variable. System compare global variable. Вибираємо value equal to нуль. Finish. І робимо такий. Тепер system. Е, Back, ой. Character on collision with another object, pick an object, dead, finish, new action, system, set value, value один. Finish. Так, uh, insert sub event. О, ні, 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 ні. Просто system. Compare global variable, system, знову compare global variable, value, value equal to one. Finish. Control C, Control V. Con два. Set position to такому файлі. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Отже, ми падаємо. Якщо ми падаємо і здихаємо, вибачте за слово, ми ростаємо зараз. Але якщо ми вже доторкаємося до цього checkpoint, ось тут у нас є checkpoint, і будемо падати, ми будемо появлятися на checkpoint. Простенький checkpoint готовий, але ви, напевно, замітили, що коли ми включаємо Control P, нас не видно оцих спрайтиків ось зеленого, червоного, жовтого, фіолетового і синього. Тому що я до всіх них в свойствах поставив тут кнопочку Invisible on Start. Бачите, на ось цьому Invisible on Start, цей Invisible on Start. Сюди. І це означає, що вони не, не буде їх видно при старті. Щось. Давайте зробимо нове. А якщо character on collision with another object, от такий. Ой-ой-ой, pick an object. чотири. Finish. New action system. Go to layout. І layout на... Треба писати в дужках. Layout два. У нас є таке собі. Тепер, щоб зробити наступний layout, потрібно зайти в вкладочку Project Layout, цикнути Add Layout. Коли ми цикаємо layout, появляється другий layout. Цикаємо по ньому два рази, і ми переходимо. На цьому левелі я вже создав знову Tiled Background такий же самий, платформу, тільки і на іншу форму задав і розмістив по-інакше. І теж такі маленькі спрайтики. Ось такий, ось такий і ось такий. Нічого addition у нас поки що нічого нема. Тепер повертаємося в layout перший, два рази кликаємо, Insert Addition, ні, System Go to Layout на. Давайте перевіримо. На другому layout я теж вже создав ось. Бух, ми бабах.
Ми бачите, ми переходимо на другий layout. Е, давайте тепер створимо, переходимо на другий layout. Заходимо в цей і character. On collision with another object, pick an object that finish. New action system. Go to layout. Як називається? Layout один. Finish. І new action system. Global variable set value. Global two. Значок один. Finish. Переходимо в перший layout. Створюємо тут Event Addition. System. Compare global variable. System. Compare global variable. Global two equal to one. Finish. New action. Uh, character. Set position to another object, pick an object. Бордовий. Вибираємо наш об'єкт. І new action. Character on collision with another object, pick an object. Finish, finish. Is global variable equal to one. New action. Uh, global variable. Global variable. Set value. Вибираємо global нуль. Finish. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Тобто ми перепригаємо, все, у нас вже є checkpoint, давайте вмремо, є checkpoint. Перепригаємо на цей level. Заходимо, ми вже опинялись на другому. Тепер йдемо сюди. Оп, і ми вже тут. Ми можемо переміщатися ось так між спрайтами. Сюди заходити. Так само ось тут. Тобто ми зробили переміщення між спрайтами. На тому ж спрайті я також створив це і надав йому поведінку платформера. Тобто контрол-C, контрол-V між спрайтами. Тепер давайте зробимо, щоб чекпоінти були і на цьому, і на цьому. Для цього я розмістив спрайти таким чином. Теж червоний. Давайте зробимо Event Addition. Character. On collision with another object, pick an object, dead два, finish. New action. Uh, system. Go to layout. Layout один. Ой-ой-ой.
Layout один. Є у нас ще layout один. Finish. Е, і тут потрібно ще зробити таку дію. Так, і ось тут System Global Variable set variable global three to одиничку. один. Finish. Тепер перейдемо на перший layout. Це у нас перший layout, InShot Edition. Control-C, Control-V, скопіюємо таке is global variable three, finish. Character set position to dead. Ось. І отут е, system global variable set value global three to zero. Finish. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ми пригаємо. Checkpoint. Оп, є checkpoint у нас. Заходимо на цей, спра... е, на цей layout, вмираємо. І ми опиняємося вже правильно, на першому спрайті. Давайте ще раз повторимо цю комбінацію. Ми вмираємо на другому спрайті і опиняємось на першому. Все у нас вийшло. Тепер ми зробили комбінацію не тільки checkpoint на одному спрайті, а й на іншому. Для цього ми створили ось такі глобальні переміни. На першому ми маємо ось таку систему InShot Edition. На другому layout і, я вже показав, як створити другий layout, ми маємо ось таку систему. Ви можете також розмістити ось тут, далі продовжувати робити. Тут checkpoint и, попробуйте проімпровізувати. Для цього вам потрібно створювати set value два і вмирати, і він буде опинятися тут. І set value три, щоб робити в глобальну value до три на ось цьому. Він буде вмирати і опинятися тут. Я думаю, ви зрозуміли. Всі запитання ставте в коментарях, ставте свої лайки. На цьому урок закінчено. Всім до